Всім привіт! А сьогодні я прийшла у гру Doors. І сьогодні ми будемо грати одиночну гру, першу частину, як завжди, бо другу ми ще навіть не пройшли. Якщо ви хочете, щоб я попробувала пройти гру Doors на стрімі, пишіть в коментарях. Можемо зробити таке, якби, та. Так, значить, у нас загружається все. Так, у нас є 70 гривень. Ми візьмемо, напевно, от це. Якби, бо нам ті гроші просто не потрібні. За готель. Це готель, це прекрасно. Так, беремо наші ключики, беремо наші ключики. Ага, все, зникають наші ключики. Чекайте, оце я тримаю, а оце я не тримаю. Все. Так, давайте зразу будемо оглядати все. Я не буду вже залазити в ті. Так, ну вже 75 гривень є. Да ви що? Да ви що? У мене 75 гривень. Ще 100 гривень, да ви що? Так. Я вже зовсім розслабилась, бо тут вже нібито три рази мигнуло світло, а я вже біжу. Якщо що, ми граємо до першої смерті, яка наступить дуже швидко, щось відчуваю я. Ну нічого, ми переживемо. Так. Так, то не світло мерехтіло. То не світло мерехтіло, і це головне. Так, чекайте, давайте на всяку зупинимося, в мене щось. А ні, графіка не наповну. Так, отут це моє найнеулюбленіше. Між іншим, а я не запам'ятовую двері. Я не запам'ятовую номера дверей. Номера дверей. Так, тут нема. Дивимося дуже уважно, так, щоб нас не крякнули. А, батарейка. Нема куди батарейку пхати. Так, далі дивимося. Тут нема, на кріслі нема, тут нема. Оп, копейку взяли 240 гривень, да що? <coughs> Так. Так. Йдемо далі. Нема. А отут ще подивимося. Нема. А де ті ключі? Я ненавиджу ті ключі. Так, тут ми відкрили. От тільки в нас буде ключ, ми зразу звідси йдемо. Я не буду тут чекати, от поки от то все, отако. Да? Так, тут нема ключа. Ненавиджу це шукати. Я завжди люблю грати разом з друзями, тому що все шукають за мене і мені нічого не треба шукати, а я тільки лутаю. Хе-хе. Опа. Опа. Це ліки, це медикам.
Так. Нам такого добра не треба. Того чела. На що я залізла? Капець, вже зовсім. Так. Зараз воно зникне збоку, мені просто лінь натискати Escape. Ми все ж таки зайдемо ще сюди на всяк випадок. А що таке? А? Я можу тут щось писати, як миленько. Миленько. Я, напевно, пропустила десь ключі. А може, вони будуть отут, там, де так світиться красивим фіолетовим синім світлом. Да, він мені поміг прям. Треба було зразу йти. Так, це буде 08 дверка. 08. 09. Лутаємо по дорозі залутуємо. О, пластир. А, нема, то не пластир. Це яка? Це 010. Окей. Ненавиджу ті ключі. О, так швидко. Добре. 0,11. А, так, 0,10. 0,10. А це ви мені кудою пропонуєте йти? Може, мені якось розбити треба? Welcome. О. Оп, оп. 12. О, коротше, не буду я тут залутувати. Так, 0,12, 0,13. 0,13. Зовсім якась новнеймська. Чекайте, давайте позбираємо монетки. Ну, коротше, ми йдемо 0,14. Ну. Ого. Миготіло чи не миготіло? Я не побачила. На всяк випадок, давайте постоїмо трошечки. Та то залазь! Він не заліз. Він не заліз. Ну, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Муа.